У Свято-Успенському соборі в Полтаві прощалися із полеглими воїнами Збройних сил України. тридцятирічний майор Ярослав Зозуля був професійним військовослужбовцем. Захищав країну з дві тисячі п'ятнадцятого року, мав родину та маленьку донечку Вероніку. Близькі друзі розповідають, що чоловік найбільше у світі прагнув спокійного та мирного життя у своїй державі.
Дуже любив квіти, любив тварин. У нього багато рибок, дуже багато квітів. Був дуже гарною людиною, дуже доброю. Він дуже любив свою дитину. У нього маленька дитина залишилася. Він жив для своєї родини.
Зупинилося серце Ярослава Зозулі п'ятнадцятого квітня унаслідок ракетного обстрілу по Полтаві. Саме в той час воїн перебував на виконанні обов'язків військової служби. Колеги Ярослава говорять, для родини смерть Ярослава є страшною втратою, бо менше року тому на службі загинув і менший його брат.
Ярослав з п'ятнадцятого року служив в нашій військовій частині, е, був старшим інженером інженерної служби нашої частини. Загинув п'ятнадцятого квітня під час ворожого ракетного обстрілу аеродрому Полтава. На жаль, десять місяців тому ми похоронили його младшого брата. У батьків не залишилось нікого.
Також сьогодні в останню дорогу проводжали Олександра Ігнатьєва тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Мешкав Олександр у селищі Диканька. В нього залишився син та родина. На захист країни чоловік став більше року тому, розповідають рідні полеглого воїна. Був навідником механізованого відділення однієї з військових частин. Загинув у бою другого квітня під Білогорівкою, що на Луганщині.
Безвідмовний, що скажеш, все робить. Ніколи нічого не казав погано. Робив газом раніше. Слесарем був. Ну, а так що, людина добра, звичайно. Сказати погано нічого не можна.
Поховають старшого солдата Олександра Ігнатьєва на кладовищі урочище Ріг.